Австралійців примусять платити за брудне повітря. Парламент країни ввів податок на забруднення атмосфери. Закон набере чинності з 1 липня 2012 року. Розмір стягнення становитиме 25 американських доларів за тонну викидів. Доходи від податку посадовці задумали витратити на підвищення соціальних виплат. Таким чином уряд планує компенсувати зростання цін, яке спричинить запровадження нового збору. Передбачають, що 2015 року Австралія почне торгувати квотами на викиди. Їх вартість формуватиме ринок. Дебати навколо запровадження цього податку тривали кілька років. Противники законопроекту стверджували, що обкладання промисловців та енергетиків додатковими зборами збільшить розцінки на електроенергію і товари для жителів країни. Наразі Австралія – один із світових лідерів за обсягами викидів вуглекислого газу на душу населення. Причина – широке розповсюдження там вугільних електростанцій.
Our land. This comes after a quarter of a century of scientific warnings, 37 parliamentary inquiries, and years of fierce debate and division.
Сьогодні Австралія нарешті отримала закон про податок на забруднення повітря. Після чверті століття урядових переговорів, сотні попереджень від науковців та змарнованих зусиль наша нація таки спромоглася це зробити.
Today, our nation has got.